І що, Ігор?
Секунду. Є.
Є, транслюємося.
Шановні колеги, ми продовжуємо наше виїзне засідання. Знаходимося на Замарстинівській. Тут у нас розпорядник перше, друге ТМО. Маємо грантові кошти, які були вирішено власне вкладати сюди. В майбутньому тут буде житло для ВПО є по нормам, які вимагали від нас грантодавці.
ППО.
Є освоєння частини грантових коштів. Треба продовжувати. В далекому майбутньому ми сподіваємося, що тут буде паліатив, так? Тобто ми тут плануємо.
Ну, якщо в нас два об'єкти під паліатив є на Мушака, і тут, якщо закінчиться війна, і так, коли закінчиться війна, тоді ми зможемо так.
Якщо закінчиться, коли закінчиться війна, і коли ми зможемо собі це дозволити. Насправді дуже гарне місце, велика територія, вже багато чого зроблено з того моменту, коли ми тут були останній раз виїзною комісією. Там вже зроблені резервуари для води, є пожежні, є зроблена повністю нова котельня.
Пожежні. Насосні станції в жовтих будиночках.
Там, ага, розказуйте далі.
Так, в жовтих будиночках. Оці дві будівлі, які є старі, вони передані на баланс Музею народної архітектури та побуту.
Вони тут залишаться, так?
В одній будівлі буде освітній центр для тих, хто буде тут проживати, а в цій будівлі буде така мистецька резиденція. Є проекти вже в Музеї народної архітектури та побуту. Вони написали, тут буде десь на днях буде результат. Вони подали на грантові кошти, а тут вони гарно обтягнуть банером і готують проектно-кошторисну документацію, щоб теж подати на грант.
На грант.
Повернуся так.
Зараз є кілька підрядників тут. Один з них, київський підрядник, робить повністю благоустрій дорогу від в'їзду аж сюди наверх. Зараз ви подивитеся. І тут район, Шевченківський район спільно з департаментом гуманітарної політики робив виїзд, дивляться, щоб була зупинка транспорту громадського з доступністю.
Ага.
Тепер йдемо сюди. Котельня вже здана, котельня працює, газова котельня.
Угу. Добре, а що з цими гаражами старими буде демонтаж?
Не знаю, я не готова ще тут сказати. Нам головне відкрити.
Ну, ми бачили, як її робили.
Що? Ви хочете туди зайти?
Угу.
Зайдіть.
Найголовніше нам завершити тут благоустрій, і саме головне, отам, де ви бачите та жовта глина, це мають бути сходи і має бути підйомник для маломобільних людей.
Добре, мене більше хвилює, що всередині робиться. Давайте ми назад.
Зараз ми там все всередині, все, а ви йдете в котельню?
Ні, ну ми можемо, а маєте ключ вже не пішли.
Так, йдіть в котельню.
По програмі підтримки. Там були редакційні правки. Там було включено одну субвенцію, яку там взяли Москаленко, знаю, і Іван сказав, що її Конституцію. Коли не було.
Чекай, що воно ж працює. Андріан Юрійович, ми тут не було так.
Ми говорили, що
До речі, в нас тут у нас було відкриття на Миколайчука був міністра Михайла Козінського.
П'ятниця.
Ми її бачили.
Ні, ні, на
Ні.
А, то вот.
Тобто тут уже зроблений благоустрій. Оцю будівлю ми зашиємо, швидше за все. Отут мають бути сходи і має бути підйомник. Цю будівлю вона, в принципі, не підлягає ремонту, бо вона є дуже знищена.
А чого її не демонтувати?
Вона, ну, ми поки що не займалися нею, тут треба, напевно, якусь. Вона пропонувала, до речі, що тут можна підняти там кілька поверхів.
Так як ви піднімете, тут фундаменту нема.
Ну, але ні, знести її.
А, ну так знести, я ж кажу, побудувати щось сучасне, бо дали на ту цю до драмка.
Так. Ну, таке ж за що кажу. От, а це є оця будівля, вона, в принципі, вже вся зроблена. Ми туди зараз зайдемо.
А тут а то реально, реально, а це що за мною йде?
Для чого такі мережі?
А,
А це пандус. Так. Тут укріпили всі стінки, в принципі.
це на...
Так.
Дивіться, тут не було,
Ліфт побудували.
ніхто не було, ви просто не їздили, а я вам розказувала.
Роман, відкривайте.
Станьте, я вам фотку зроблю.
Тут було страшне приміщення.
Давайте розвернемо.
Давайте. Андріан Юрійович.
Розверніться.
Зря.
Зараз я вам розкажу. Воно було трохи краще того, що тут було фундамент.
Так. Воно було трошки краще вигляду, що це, тільки більш таке капітальне, знаєш.
Що, ми йдемо пішки?
Ліпше, напевно, не працює.
Ліфт працює, ми Наталію Вікторівну возили ліфтом.
Так?
Але ми зайдемо пішки, щоб ви всі подивилися.
Да. Але я вам хочу сказати, що коли ми тут були 2 роки тому, так? Ні, менше. Тут було дуже, дуже так, це перероблено.
Перероблено.
Тут було таке страшне, страшне, ключі покажу фотки у нас є з виїзної.
Ключі страшне. А, я ж подивлюся, тут треба було потягнути все у нас. Тут все зроблено.
Обережно тут є звіт.
Немає. Значить, дивіться, оце є типу перший поверх. Отут, дивіться, давайте спочатку, ходіть сюди. Оце кухня.
Тут було спільне користування, тобто взагалі вони коли робили, я бачила проект
Дивіться, оце кухня. Оце кухня для, так, для цього поверху.
для першого поверху. Угу.
І така кухня на кожному поверсі. Зараз вони тільки чекають меблі, скручують меблі, і, в принципі, все готово.
Коли ми тут були? Десь півтора роки тому, так?
Не знаю. Не пам'ятаю.
Це той самий грант, що на
Ні, ні, ні. Зараз я скажу, що це за гра.
Десь грант на
Оце є кімната. Це є кімната.
так.
І ми, в принципі, думаємо, що
Ні.
20 мільйонів.
це є така, а і всі.
Це
Це є кімната тут, ми думаємо, що до чотирьох двоповерхові, якщо буде сім'я, буде ліжко двохспальне і двохповерхове.
і дітей, для дітей.
Двохярусне, чи як.
А добре, а де буде ну, шафа?
Шафа тут, тут є умивальник для кожного.
Де буде умивальник?
Да, ми завтра подивимося, там вже є меблі.
Ні, ну то тут, в принципі,
А, вже є, так?
Так.
так, ну.
Є душові, зараз теж подивитися, є туалет інклюзивний, це не знаю, що
Це вхід. Це вхід ми з нього минулого разу виходили.
Це кімнати. От це, по-моєму, але нам треба тут і тут.
Якби тут
Так.
Що відповіли?
Тут відкрийте двері. Йдемо наверх.
Отже, плита вона виїжджає, треба тому що в цей момент треба проговорити і подумати, як це зробити.
А де є меблі складені?
Третій поверх.
А?
Ще вище. Ще вище.
А, ще всі кімнати одне.
Там ще вище. Там вище, так.
Я вище йду.
Тут теж сходи, ми піднімаємося.
А, вон, а тут 80 на 190, у мене є матраси 90 на 90.
Ну, от є шафки такі.
Ага. А добре, вішати тут. А, є. Ага.
Значить, дивіться, на цей весь об'єкт міжнародна фінансова... Ходіть сюди, Наталя.
Я кухня тут була.
Ходіть сюди.
Тут же кухня зроблена.
Міжнародна фінансова корпорація дала тільки 12,5 мільйонів. Навіть не всі меблі вони погоджують, а решта ми все дофінансовуємо з міського бюджету.
А ваша? А що прийнято рішення брати саме такі ліжка? Вони 80 на 190 це дитячі ліжка.
Це
А хто
спільно з МФК вони там узгоджували меблі, я вам не скажу.
так вирішували, так? Угу.
Пройдіть, Тарас.
Ні, просто
Угу. Наталь, і тут кухонька.
Та я заходила вже там.
А, і тут внизу є пральня, буде пральня і сушка для всіх одна.
Прораховувалося потреба вікна там
Я не знаю.
камеральному
Ну, ми теж це про це думали, як ми будемо.
А добре, столі, напевно, буде більше, речі то буде всі по великому мусить бути.
Це буде два круглих стола по 8 стільців.
Так.
Але
Фінансуємося, так?
Ні, дивіться, місце просто бомба. Тоді воно обиралося дуже складно, і я пам'ятаю, як теж приймалося рішення. Але насправді тут буде комфортно жити людям, тому що це Львів, і це і Львів, і ліс, і ну, вся інфраструктура, і капітальна будівля.
ну і капітальна будівля, а не
Ну і плюс, що все-таки левову частку коштів було залучено.
модульне містечко.
І частину тільки давало місто, ну і треба додавати, тому що треба це доробляти, бо вже майже на виході. Так що.
Яка загальна ну, раз, раз, два, три, чотири.
Це чимось квадратних житлова.
Який дефіцит зараз? Є це?
Є, ну ті, що ми подали в бюджет, я блокнот лишила в машині, то я просто вам не скажу.
Наталька, куди ми зараз їдемо?
Окуневського.
Ну що, вже туди далі не йдемо?
Ні, не йдемо.
Простір можливо.
Окуневського, а потім.
А там є ще кімната з шафкою.
Чорновола.
Бачили, що
І все.
Добре, але за калюками виключаємо сьогодні.
Ось, Наталя.
Іду, йду.
А це є?
Це і є Заколюка, але Ірина Вікторівна є.
Шафкою. А там хіба шафи були?
Було.
Було.
Два ліжка. Столички.
А, і стіл тут свій.
Столички. Так. Столички.
Ні, насправді все дуже мило і дуже комфортно.
Чистенько.
Все відмиється, вживеться, картинки повішуються, діти будуть бігати і все буде по-іншому.
Так що Бонуси закінчимо, і ми б вже хотіли в травні тут мати, да, населення.
Молодці. Заселяти. Ну, да, ну, можна зайти, вони.
Можете зайти подивитися.
Але вона не інклюзивна.
Там не на нижніх поверхах вони показували. На третій поверх знову покажу.
А що це за прикол з батареєю?
Де? Але дивіться, бачите, екран повішений.
Це пожарна реклама.
Ну, це ж стара будівля.
Ні, це все її вісили недавно.
Ні, так це я кажу, що це було.
Ні, це є по пожарним нормам 2.20 вона має
Вам посміяти з мене. Наталя виключила вже.
Ні,
Ми можемо включати, їдемо на наступну локацію.
ми їдемо на Окуневського. Ігор, виключи трансляцію. Ще ні.